Понад півсотні протестуючих знову вишикувались під стінами міської ради.
Нам було відмовлено. Причина відмови, як пані Омеляненко буде
Таким вже традиційним методом жителі борються проти захоплення прибудинкової території. Перед минулою сесією пані Тамара, жителька вулиці Заньковецька, тридцять шість, вже стояла тут із плакатами.
на машин і техніка, яка була пригнана з водоторію, коли береш в оренду, треба узгодити з сусідами.
Та от попри обіцянки, які отримали від депутатів тоді, ситуація наразі залишилась без змін.
Звичайно, коли ми вселилися у будинок. Тихо, тихо, без всяких громадських слухань. Вони підробили е, ці плани. Сама ділянка була у трьох місцях, хоча вона у дворі по Заньковецькій, її депутати затвердили як по вулиці Йовкаї. Тобто прокуратура визначила дуже багато порушень. Але чомусь, якщо на вулиці Годинки все вирішилося за одну сесію, то у нас на вулиці Заньковецької тягнеться з дві тисячі дванадцятого.
Пані Тамара, як і інші мітингуючі, в розпачі. Територію відбирають. Влада тільки підтримує забудовників, а зі слів жителів, забудовник – дружина директора водоканалу Юрія Омельяненка.
Що він хоче землю взяти від дітей, щоб діти не мали де місце вийти?
Захистимо зелену зону, геть загарбників землі.
Нам дозволили брати нашу пані Омеляненко могла там будуватися.
З такими закликами на мітинг прийшли жителі Шумної, де підприємець будує на зеленій території заправку, що суперечить нормам безпеки.
Возле нашего дома, улица Шумная, двадцать два, а строят заправку. Строят ее незаконно. Прокуратура выносила постановление о том, что строительство незаконно. Но, тем не менее, застройщик не реагирует на это, поэтому наша последняя осталась э, возможность. Мы пришли в Раду, чтобы Рада порешала этот вопрос, помогла нам, по крайней мере. Мы хотим жить в зеленом городе и хотим, чтобы наш город оставался экологически чистым.
Жителі обурені, не розуміють, як підприємці могли отримати дозвіл. Кажуть, хвилює їх те, що в разі вибуху на заправці їхні будинки знесе вщент. І з надією на порозуміння жителі і прийшли на засідання сесії.